Я точно знаю, що за рішення не готуватися до війни, за рішення відвести війська, забрати війська з трьох головних напрямків майбутнього російського наступу, ну окей, не з трьох, фактично з трьох. От, це біда, біда страшна, це провина конкретна, враховуючи кількість абсолютно точкової конкретної інформації, значить, від західних партнерів. Я думаю, що не тільки західних, хоча вони нас, значить, наші розвідувальні відомства нас не знайомили з інформацією, яку вони мали. От. І це конкретні речі, за які точно будуть конкретні люди нести відповідальність. Ну, якщо, звичайно, їх не евакуюють або частину з них не евакуюють кудись на захід, як, в принципі, недавно про це писала європейська преса. Я цілком вірю, що саме такий вихід із становища свого часу запропонують Зеленському. Тобто, що за підписання значить, договору такого, як слід, я маю на увазі, значить, припинення вогню на тих умовах, які Захід визнає прийнятними, що йому запропонують значить, таку, ну, золоту парасольку, щоб приземлитися десь у Великобританії. Про це західна преса пише. Я абсолютно цьому вірю. Це дуже співпадає з моїм поглядом на речі, причому давно вже я вірю, що саме так воно і буде. От, але він один, ну, можливо, його врятують, а решта тих 5-6 менеджерів відомих, а інші люди з команди, що буде з ними, вони підуть до криміналу. Це абсолютно зрозуміло. Тим паче, що злочин перед Україною вчинили вони страшний.
От ви сказали про відповідальність. У мене складається враження, що цю відповідальність намагаються будь-яким чином, будь-яким способом перекласти на військових. На Валерія Залужного, на інших генералів, напрямків, на Наєва, на тих, які приймали для себе рішення і для наших військових, і для нашої країни, і які, можливо, навіть і суперечили тим рішенням, які на Банковій приймалися.
Так.
Тому що, ну, цьому є свідчення. Той же журналіст, який писав книгу про Володимира Зеленського, спочатку ж його як приймали в офісі президента, а потім вже почали критикувати, а що ж ти там таке пишеш про нас? І оце перекладання відповідальності, знаєте, якби ситуація в повноваженнях і в силі була 50 на 50, то військовим було би чим відбиватися. А чим відбиватися військових від таких звинувачень, яких звільнили, але не звільнили з Збройних сил, а просто видалили фактично. Чим відбиватися Залужному?
От як в цій ситуації діяти і що очікувати?
Я до сорому свого досі не прочитав книгу генерала Наєва. Я зустрінуся з ним десь днями, попрошу книгу з автографом, тому що він якраз описує, які рішення він прийняв, вони з Залужним, де-факто. Вони прийняли для того, щоб все ж таки втримати ситуацію і не дати Росії в перші дні війни оцим першим ударом розгромити особливо ППО, повітряні сили українські, і після того зуміти, до речі, не тільки вивести солдатів із казарм, по яких будуть завдані удари і так далі. І вони нам зберегли ту саму армію, яка в перші дні війни дала відсіч на превеликий подив товариша Путіна. Коли він каже, ми були недостатньо готові. Так і так, такі 200 тисяч майже людей, яких ти притягнув на кордон український, озброєних фантастичним чином. На той момент вони були настільки ліпше за нас озброєні. От. Ну, я кажу, ми там знали, ну, з бойових машин, що ми там знали? БТРи, значить, бойова машина піхоти і так далі. Там фактично 2-3 види, значить, оцих машин, ну, крім танків, звичайно, ще з радянських часів. А ці прийшли, в них з десяток видів різних, оце для розвідки, а це для тих, а це для цих. От, а все решта, а реби, ну, маса всього того, з чим вони прийшли, вони були справді фантастично озброєні. Зіткнулися, щоправда, з силою, яка їм, незважаючи на те, що зброї було набагато менше, але не поступалася за виучкою і за бойовим духом, і дала їм дуже серйозний удар. І дійсно Путін це не може не визнавати, що він був не готовий. Я кажу, не готовий? Кулак в майже 200 тисяч вояків виявилося недостатньо для того, щоб ефективно воювати. Так, з цієї точки зору вони були не готові. Вони не були не готові до того, з якою армією і з яким народом вони тут зіткнуться. От з цим вони виявилися не готові. Все решта були готові фантастично. Зброї, амуніції, всього решта вони мали, до речі, розвідувальну інформацію, там, супутники їхні, все решта. Вони були супер готові. Тільки до українців виявилися не готові. Ну і до генералів наших, як не дивно, які все ж таки взяли на себе відповідальність, попри всю Весь саботаж політичного керівництва країни. Просто саботаж. Справжній 100% саботаж. Я ніколи, я буду мільйон разів, я вже казав це в цих ефірах, я і мільйони разів це повторю. Ніхто не має забувати голосування в РНБО 23 лютого. Ніхто. Двоє людей проголосували. Те, що це 23-го і вже вночі вдарили, це і так супер запізно. Ніхто не має права забувати, як в кінці 21-го року опозиція намагалася поставити на голосування питання, виділити скільки там 60 мільярдів на армію, і Резніков відмовлявся. Ну що там Резніков? Відмовлялася вся влада зелена. І Резніков, як її частина. Просто відповідальність тому, бо він міністр оборони, а не якийсь там, я не знаю, там Веніславський чи Гетманцев. А Гетманцев, до речі, був головним, хто кричав, що ні, в жодному разі не можна ці гроші виділяти. Ну як же це? А як же можна буде красти на дорогах? От. Так цей момент це одна річ. А голосування напередодні вторгнення, за скільки там годин до вторгнення, за те, який стан встановити, значить, особливий з суперповноваженнями для поліції і СБУ, чи військовий стан з суперповноваженнями для армії, єдиний можливий в цих умовах стан, за якою армія може покидати місця своєї дислокації без спеціального розпорядження Верховного Головнокомандування, рити окопи, в тому числі на якійсь приватній території, якщо це потрібно, мінувати, до речі, навіть і здіймати в повітря якісь там, умовно кажучи, мости і тому подібне. Без військового стану це ж неможливо. Тобто абсолютно неможливо. От. А військові це зробили. Тобто вони вийшли з казарм, вони замаскували, там, вивели і замаскували засоби ППО і так далі. Тобто ми молитися маємо на генералів Наєва і Залужного. Молитися. Вони нас врятували, розумієте? А їх критикують. І ще її спробують під суд віддати, я думаю, якщо ситуація на виборах буде складатися не так, як зеленій владі би хотілося. Хоча, звичайно, що тут треба розуміти, що в той момент, що це станеться, а це швидше за все вже військового стану в країні не буде, якщо хтось спробує замахнутися на Залужного з Наєвим, то це призведе до того, що просто можуть взяти штурмом Банкову, не очікуючи результатів виборів. Так що це може їм боком вилізти. Але станом на сьогодні, ми прекрасно знаємо, що ці справи є. Ну, є кримінальні справи, їх ніхто нікуди не викинув. Є фактові кримінальні справи, в яких проведені певні слідчі дії, включно із експертизами і так далі. І в будь-який момент нашій Найславетніші, найліпші наші генерали можуть стати фігурантами значить, цих розслідувань і об'єктами підозр, які їм висунуть. Це правда. Це навіть не здогадки, це факти, які відомі.
Тобто виходить, що влада фактично зачистила собі конкурентів, незважаючи на те, що рейтинги показують в будь-якому випадку на першому місці Валерій Залужний. На першому місці. По довірі Збройні Сили України. Що б там не відбувалося. Збройні Сили України. Я дивлюся, що пропонують слуги. Олена Шуляк. Вибори онлайн-голосування після війни. Так, після війни. Ну, війна ж може, я так розумію, заморозка може статися і після 20 січня.
Може.
І тоді почнуться вибори. І онлайн-голосування. А поле зачищене.
Сказати чесно, це одна із речей, яких я не сильно боюсь. Правда. У нас вже є досвід, зокрема з Януковичем. З Януковичем його перший прихід президента. Я маю на увазі досвід 2004 року. Я просто закликаю всіх подумати про наступне. Якщо результати виборів онлайн будуть сильно відрізнятися від результатів виборів в реальному голосуванні, це буде кінцем влади. Тобто просто на штиках винесуть. От і все.